Доброго ранку, колеги. Коротенький стрім, звернення до вас щодо нашої петиції 8401 по законопроекту. Друзі, важлива новина, що наступного тижня буде розглянуто постанову Верховної Ради, якою фактично заблокував пан Разумков законопроект 8401. Скоріше за все, засідання буде там понеділок, вівторок, середа, максимум четвер. Після цього сумнівів немає, що Верховна Рада набере голоси і скасує зазначену постанову, чи її не підтримає. Там є різні процедурні моменти, не буду на них загострювати увагу, але після цього законопроект підпише голова Верховної Ради, відправить його на підпис президенту. Отже, у нас залишилось лічені дні, один, два, можливо, максимум три, для того, щоб зібрати підписи під петицію, зібрати 25 тисяч і поставити таку червону лінію для Володимира Зеленського. Я знаю, що багато хто з вас підписав. Не розумію тих колег, які не підписав, і звертаюся зараз цим стрімом до тих, хто бореться, не опускає руки в той спосіб, який можливий. А петиція сьогодні нам це єдиний можливий спосіб, щоб виказати своє незадоволення, виказати свою позицію <clears throat> щодо збереження спрощенки, щодо збереження підприємництва загалом в Україні. Звертаюся до вас, небайдужі колеги, активні колеги. Знаю, що ви поставили підпис, але нам не вистачає 3000 голосів. Якщо зараз ми їх не назбираємо за ці 2 дні, то і ваш підпис, і мій, він буде марним, тому що не набравши 25 тисяч, петиція не буде взагалі розглянута. Отже, в мене до вас звернення. Я знаю, що ви і так постаралися, зробили, але закликаю вас зараз знайти друга, товариша, члена родини, хто не підписався, зробити йому дію. Знаю теж перестороги відношення до дії, але можна її зробити, а потім видалити. Зробити дію і разом з ним підписати петицію. Підписати петицію, щоб додати цих 3000 голосів. Сьогодні вихідний, неділя. Знайдіть одну особу і разом з ним підпишіть, допоможіть йому підписати цю петицію. Тоді ми отримаємо довгоочікувані 25 тисяч, і тоді петиція обов'язково буде розглядатися Офісом президента. Розумію, що навряд чи президент її буде розглядати, але принаймні Офісом президента. І це буде яскравий маркер. Яскравий маркер діяльності Володимира Зеленського на посаді президента. Це, до речі, звернення не тільки до підприємців, і якщо ви будете спілкуватися зі своїми друзями і колегами, то не обов'язково підприємці. У мене підписали всі члени моєї родини, які не є підприємцями. Так само і ви закликаю, щоб ви звернулися до тих, хто просто ваш друг, товариш і просто небайдужий до цієї теми чи до теми дотримання слова. Дотримання слова президентом, гарантом Конституції. Якщо гарант Конституції не дотримується своїх публічних обіцянок, то чого він взагалі вартує? Тому на те варто звернути увагу, варто зафіксувати цей факт, тому що це вже була пряма мова щодо Дії певних податкових преференцій і певних податкових можливостей на час дії воєнного стану і ще рік після того. Тому переконайте друзів, колег, покажіть, що це важливо. І дуже важливо, щоб під вашим підписом, щоб він не згорів, стояв підпис вашого друга, колеги чи члена родини, і тим самим зафіксувати нашу позицію. Це мій коротенький стрім, звернення до вас. Новин багато, але розлогий стрім по новинам. Свої оцінки я дам дещо пізніше, тому що зараз надзвичайно є важливим завершення тої справи, яку ми з вами почали, поставивши свій підпис під петицію. Ще раз до тих зневірених, які кажуть, ось, який сенс, ви самі говорили, що петиції не працюють. У мене немає ілюзій щодо петиції, але увага, не обрізайте оце і тільки це вкладайте собі в голову. Послухайте далі. На сьогоднішній день це єдина можливість боротися з режимом. Ми не можемо вийти на Майдан. Ми не можемо виказати своє незадоволення навіть в соціальних мережах, тому що є проблеми, є погрози, усім погрожують чим тільки можна. Тому давайте зробимо це у законний спосіб шляхом петиції. Зафіксуємо свою позицію і поставимо червону лінію президенту. Перейде він її чи не перейде. Перейде, ну, черговий маркер, черговий доказ те, що він людина, яка не тримає слово, яка кидає свої слова на вітер. В принципі, таких доказів вже багато, але от в даному випадку, в нашому випадку, є відеодокази, де чітко президент говорить. Його слова є в відео, і я відео скину як посилання під цим стрімом. Тож покажіть це друзям, колегам і переконайте. Під свій підпис знайдіть ще один підпис того, хто вас поважає, хто переймається тематикою і хто дбає за Україну, хто хоче, щоб на чолі держави Україна була та людина, яка відповідає за свої слова, а відтак є гарантом і своїх слів, і всього законодавства України. Тому сьогоднішній стрім короткий саме з цього приводу. Знайдіть, друзі, колеги, ще під свій підпис підпис того, хто вас підтримає, щоб ми завершили розпочату справу. SaveФОП, Save Ukraine, гарного вихідного дня, всім сонця, миру і здобутків.